На день народження донька подарувала мені календар з фотографіями, майже забутими та зовсім несподіваними. Перегортаючи сторінки, забуваю про педагогіку та психологію, про технології та нові стандарти. Просто повертаюсь до минулого і щось намагаюсь зрозуміти. Мені завжди подобалося знаходитися поряд з дітьми, допомагати їм, дивувати новими іграми, радіти дитячому сміху. Тому про вибір професії я не думала, мріяла стати вчителем. Якими цікавими були роки навчання у педагогічному коледжі, перші зустрічі з учнями, перші уроки. У цей період прийшло усвідомлення того, що немає справедливішого судді і більш відданого друга, ніж дитина. А ось мій перший клас, мої учні. Спритні, невгамовні, допитливі, вони щодня дивували своєю природньою відкритістю, щирістю. Фотографії календаря повертали мене до минулого, згадувалися мрії та бажання, радували успіхи та осмислювалися невдачі та прикрощі. Ось і останній аркуш. Розглядаючи його, я зрозуміла головне – у виборі професії не помилилася. За час роботи в школі я брала участь у різних професійних конкурсах, була учасником багатьох конференцій, але головним своїм досягненням я вважаю учнів, які стали справжніми людьми. Я вчитель, а педагогіка – справа всього мого життя.